Привіт, малята! Давайте пригадаємо нашу віталочку. Повторюйте за мною. Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, нехай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лися, мов з відра. Діткам усміхаюся, зичу їм добра. Привіт, привіт, малята. Ой, подивіться, що тут у нас? То це ж повітряна кулька. Малята, я знаю, що ви дуже любите гратися із повітряними кульками. А чи знаєте ви, що за допомогою кульки можна дуже добре малювати? А давайте спробуємо. Але спочатку розімнемо наші пальчики. Повторюйте за мною. Наша гусінь не нажера, з'їсть вона усе підряд. І листочки на деревах, і солодкий виноград, кислий агрус недостиглий і нескошену траву, погризе стебло селери і суничку лісову, полуницю з'їсть садову, на ромашках пелюстки, груші погризе медові і горохові стрючки, а тоді у нитки швидко замотається і на зиму спатоньки вкладається. А коли засвітить сонечко яскраве, наша гусінь метеликом стане. Чудово, молодці, малята! Для того, щоб зручно було працювати, підготуйте аркуш білого паперу, фломастери, гуаш зеленого кольору та повітряну кульку. Кульку занурюємо у фарбу та малюємо тулуб нашому гусеню. Ставимо відбитки. Даємо фарбі висохнути та починаємо малювати ріжки. Малюємо ніжки. Тепер потрібно намалювати очі та посмішку.
Малята, подивіться, який чудовий гусінь в мене вийшов. Сподіваюся, що вам сподобалось малювати таким способом. Ой, щось ми засиділись. Давайте порухаємось. Малята, повторюйте за мною. Один, два, всі присіли. Потім вгору підлетіли. Три, чотири, нахилилися. І струмочка всі умилися. П'ять, шість, всі присіли і тихенько відпочили. Малята, сьогодні ми з вами дуже весело провели час. Сподіваюся, що вам було весело і у вас все вийшло. До нових зустрічей. Бувайте!